День кадрових ротацій у Верховній Раді. Дениса Шмигаля звільнили з посади міністра оборони після півроку на обійманій посаді, Михайла Федорова з посади першого віце-прем'єра та міністра цифрової трансформації, а Василя Малюка з посади голови СБУ. Сьогодні ж парламент мав призначити Шмигаля і Федорова міністром енергетики і оборони відповідно, але голосів забракло. Повернутися до цих питань депутати планують завтра.
Ну, власне, про цей день в Раді будемо говорити з Русланом Горбенком. Це народний депутат України, заступник голови Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій в Донецькій, Луганській областях і Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, національних меншин і міжнаціональних відносин. Пане Горбенко, вітаємо.
Да, доброго вечора, студія.
Що, власне, стало сьогодні в Раді? Чому забракло голосів на призначення міністрів, ключових міністрів на цей час в Україні?
Ну, по-перше, треба подивитися, скільки проголосувало, скільки було голосів. Разом в Раді сьогодні голосувало за призначення або не призначення пана Шмигаля 244 депутата. Тобто ми розуміємо, що дуже багато ще хто не повернувся з відряджень, а мабуть, скоріше з відпусток. Тому тут треба дивитися на депутатів, які не прийшли і не проголосували. Що стосується самих голосів, то з 244 голосів проголосувало 85% за пана Шмигаля. Тому я думаю, що якщо депутатів завтра зранку буде більше, то вірогідність призначення на посаду віце-прем'єра і нового міністра енергетики буде більше, ніж сьогодні, там, після обіду. Тому, в принципі, знаєте, я порівняю теж з комітетом по заяві пана Василя Малюка, щодо який він написав власноруч щодо особистого звільнення. От тому ввечері дуже важко, особливо, ви знаєте, там в таку погоду зібрати людей, коли холод, нема світла, або хтось там на генераторах, і в тому числі і депутати після перерви, і після комітетів, можливо, по деяким питанням і по деяким іншим комітетам розійшлися, і таких голосів, на жаль, не зібрали. Це така вперше трапилась подія в Верховній Раді, але інші, хто каже, там, що там парламент набув суб'єктності, я думаю, що пан Шмигаль дійсно фаховий спеціаліст, і для мене дуже важливо, що він має досвід в енергетиці, він працював на дуже великому енергетичному об'єкті. Ну і по-друге, відверто кажучи, за весь час, коли він був в уряді, жодного натяку щодо кримінальної справи щодо цієї людини від наших правоохоронців не було. Да, тому, а це для мене відверто, це вже результат його діяльності. Да. То, що стосується того, що там деякі депутати задавали по питанню, а що трапилось при уряду Шмигаля там в Міністерстві енергетиці, ну, прем'єр-міністр точно не має стільки часу і можливості за всіми цими оборудками, які, на жаль, сталися в нашому уряді, але ці міністри ще не отримали там ні підозру, нічого. Я не розумію, яка їх там була роль, але я думаю, слідство надалі покаже. Тому <clears throat> я думаю, що пан Денис Шмигаль дійсно підходить на таку зараз, мабуть, там саму відповідальну цивільну роботу в Україні. І якщо відверто ще казати, це, знаєте, така політичний шлях в нікуди, тому що ми розуміємо, що ворог і надалі буде знищувати нашу енергетику, і тут такі політичні бали набрати ця людина вже не зможе. Це такий шлях в один кінець. Тому це, відверто кажучи, така відповідальна посада для пана Шмигаля. Ну і плюс то, що він має фах, я думаю, що завтра голоса будуть зібрані.
Ну, те, що фактично під час війни і блекаутів ми залишилися без міністра оборони і без міністра енергетики, ви щойно про це сказали, та що там питання короткого відтинку часу, завтра, ймовірно, до цього питання перейдуть і все має владнатися. Але разом з тим, те, що от фактично в цей момент ми перебуваємо в де-факто такій ситуації, чи це не відіб'ється, слухайте, навіть ситуативно на обох напрямках?
Ви знаєте, дехто шуткують, аби ці два екс-міністри не отримали повістки до ТЦК і щоб ми їх взагалі там не втратили. Дивіться, система міністерства, вона точно не залежить від одної людини. І надалі ці люди, які якраз були під керуванням цих міністрів, будуть виконувати свої обов'язки. Їх перший заступник якраз автоматично приймає відповідальність і управління за міністерством. Тому, ще раз, ну, по-друге, там за 12 годин точно, мабуть, буде тільки максимум це обстріл, да, і від ворога, тому що, ну, він веде себе дуже підступно і за 25 рік збільшив на 50% якраз знищення енергетики і полює якраз на наших цивільних людей у тилу. Тому я думаю, що системно нічого не зміниться, але то, що треба системно змінити, це так. І, наприклад, пан Федорів презентував дуже непогану програму щодо діяльності нового міністерства на посаді нового міністра оборони.
І він хоче побудувати технологічну армію, тому що дійсно ми кількістю не зможемо перемогти ворога, ми зможемо тільки якістю і технічно. Да, і його програма, ну, дійсно так вражала, чесно кажучи. Треба дуже багато чого змінювати, але це за 4 роки треба, знаєте, було ще робити на вчора. Що стосується енергетиці, тут ситуація більш складніша, тому що не було закладено фундаментів по будівництву малої генерації, виробництву якраз приладів для малої генерації. Ми залежали від допомоги наших партнерів. Зараз по деяким запчастинам склади наших партнерів вже пусті. Да. І тут якраз теж ми почули, в принципі, непогані ідеї від пана Шмигаля щодо запуску відновлення, в тому числі і старих радянських заводів, для того, щоб там наладити виробництво трансформаторів і інших запчастин. Тому то, що треба було нарешті зробити, знаєте так, вибрати міністрів по якісті, це на протязі 4 років війни, а не по, ну, відверто кажучи, а не по знайомству. Це і знайти якраз посаду для тої людини, яких ми завтра будемо обирати. Да, тому, в принципі, ці два кандидата повинні бути достойні і скоріше ведуть, ну, пан Федоров вже війшов в історію як такий чоловік, який створив там додаток «Дія». А пан Шмигаль вже вийшов в історію як прем'єр-міністр, який був на посаді найдовший час в історії незалежної України.
То чи будуть завтра голоси?
Дивіться, фракція працює, Давид Георгійович Арахамія теж працює, якраз проводяться консультації. Ми закінчили роботу з Давидом Георгійовичем після 8 вечора. І, по-перше, збираються люди, повертаються хтось з відряджень. Порядок денний ми знали приблизно там у неділю, але з відряджень для того, ми по погодним умовам ми бачимо, що дехто запізнився. Тому, я думаю, ці 16 голосів, які не вистачило, то вони завтра на 11-12 годину будуть.
Ну та, тут єдине варто додати, погода не покращується. Я сьогодні ввечері, їдучи до студії, сам в цьому переконався, тому тут, я думаю, варто...
Але ти приїхав.
Я приїхав, та, ви бачите мене перед собою, та, але окремим вашим колегам, я думаю, варто трохи натякнути, що, ну, знаєте, там зима, затримки потягів, et cetera, тому з цим деякі проблеми є. Сподіваємось, завтра не буде. Вдячні вам.
Такий м'який натяк, знаєте, як там такий політичний пинок деяким, я думаю, колегам було зроблено.
Та.
Руслан Горбенко, народний депутат України. Вдячні вам, заступник голови комітету з питань прав людини, деокупації та взаємно та власне того комітету, про який я щойно говорив.
Тихої ночі, дякую.
Йшлося нам, зокрема, про кадрові ротації, ну і про те голосування, яке найправдоподібніше має статися тепер уже завтра.